Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Я сьогодні хочу вам показати свою отаку красоту феєричну. Така розпустилася уже повністю моя красота, це є Big Bang. І хочу особисто показати сьогодні кожну квіточку, як виглядає цей сорт і який він неймовірно красивий. Квіточка його дуже цупка, і на дотик, отак я трогаю пальчиками, сама квітка дуже є така шкіряна, дуже красива, така, дуже у руках відчутно всі її оці сполохи, оці крапочки, це все відчутно. Дуже має красиву губу, також яка підкреслює її колір. Дуже така квітка, неймовірно красива. Є на цій орхідейці два квітоносики. Є один старий квітоносик, вона пробудила сплячу бруньку і проквітла на два отаких красивих, було два бутончики, стало дві квіточки. І також другий вона квітонос дала на три отаких красивих квітки. Big Bang колись я побачила у дівчат і е, загорілося бажанням мати його також собі в колекції. Я шукала всюди його, і по інтернет-магазинах, всюди, де можна було купити орхідеї, всюди я перешукувала. Цю квітку я ніде не могла знайти, але одного разу я побачила цю квітку у, також у одному інтернет-магазині, і я замовила її. Я замовила, уже пройшло з того часу три роки, як ця орхідейка знаходиться в мене. І я вже маю таку вже красиву орхідею. Сама вона дуже акуратна, така компактна орхідейка, вона невелика. Листя у неї також дуже таке акуратненьке. І я, наприклад, дуже задоволена, що ця краса є у мене у колекції, бо тому що вона у мене вже почала квітнути. Вона вже другий рік у мене квітне і вона видає, бачу, гарні і квітоноси починає ростити, і сама квіточка дуже велика. Ну, шикарний сорт, невибагливий сорт, дуже такий Красивий феєричний сорт просто. Я зараз просто візьму ближче камеру і буду кожну квіточку вам знімати індивідуально, тому що ці квіти, які розпустилися, вони більш жовтіші. Вони мають таке золоте легке напилення. А уже ці квіти, які вже довший час квітнуть, вони вже трошки починають світлішати у своєму окрасі. Квітка стає трошечки більш світліша, втрачає трошки свій, так як насичений оцей феєричний колір. Це квіточки, які розпустилися першими. Отака милота, отакі її штришки. І оці штришки всі відчутно отак пальчиками. Чорно-бордові штрихи, неймовірно красиві. Отака також її темно-бордова губа з цими крапочками, з цими такими всередині в центрі, з таким красивим окрасом. Неймовірно красиво це все виглядає. Ще також ця губа додає, підкреслює цю орхідейку. Зачепилася. Отака красота верхніх квітів. І також покажу красоту нижніх квітів. Я квітоноси не кріпила, квітоноси пішли собі самі, як хотіли. І я зараз буду кожну квіточку показувати. Ця квіточка розпустилася уже останньою, і вона є більше насиченою. Вона має такий дуже насичений жовтий колір всерединці. Камера, правда, трошки висвітлює оцей насичений колір. І оці всі штришки, оці всі пупирішки, оці всі, це все дуже гарно видно на камеру.
Така милота. А ця квіточка розпустилася, і вона вже починає втрачати свій отакий насичений, насичений окрас. Ще на неї трошки б'є сонечко, і вона, оцей такий жовтий насичений окрас, вона починає утрачати. І вона так як вигорає на сонці. Кожна квітка індивідуальна. З цими штрихами бордовими, десь є більше, десь є менше. Так, так як тут, десь є більше, десь є менше. Кожна вона по-своєму індивідуальна. Феєрична орхідея просто. І я сказала, що ця орхідейка також має бути у моїй колекції. Отаких п'ять неймовірно красивих квітів. Неймовірно просто красиві квіти і така красота дарована Богом. Зараз вам спробую підтягнути цей квітонос до цього квітоноса і показати вам таку разом красоту. Отака неймовірна красота мого такого красивого Big Bang. Я покажу, в чому він посаджений. На низу у нього є керамзит, кора, це орхіата, мох, він йде разом з мохом. І також зверху устелений мох і орхіата. І отак ця орхідейка у мене знаходиться у посадці. Росте не дуже швидко, коренева, гарно наростилася. Є багато корінчиків, які пішли повітряні і також зупинилися. Такий кущик невеликий, компактний, треба вже поливати, бо суха. І отака красива моя орхідея.
Big Bang. Отак я вам розправлю. Отак цю красу кожну покажу. Красота. Неймовірна красота таких квітів. І бачу кожного року все, коли він квітне, і е, все гарніший і гарніший стає кущ. Бо тому що це тільки п'ять квіток, і це така милота. А якщо буде все більше і більше, а бачу, що він любить квітнути. Також квіточка має вісім сантиметрів, що є досить велика. І от така милота. У руках вона така приємна, ну просто за одну ніжність її отак тримати. Наскільки ніжний оцей її шкіряний такий, дуже ніжний, ніжний дотик такий. Ну просто неймовірна красота і неймовірна отаке, коли, коли ти торкаєшся такої орхідеї, і просто чудесно. І сама друга сторона теж дуже, дуже дивиться оригінально. Також покажу другу сторону вам. Отак як ця сторона, вона дивиться трошки більше є жовтішого. І з такою дуже яскравою, яскравою, таке як ліхтарик, має таку серединку. Ця сторона вже йде блідіша, але насиченість йде у окрасі. Більше має окрасу такого насиченого, такого фіолетового. Досить оригінально виглядає також її друга сторона пелюстки. Отакий сьогодні у мене був показ моєї такої краси. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам щиро дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую всім за підтримку, за лайки, за коментарі. Щиро вам щиро я дякую. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, злагоди, здоров'я у кожну домівку. І нехай все задумане вами здійснюється, і нехай вас всіх оберігає Господь Бог. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!